Вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо знак ОУН, Організації українських націоналістів. Ось такий. Почнемо відразу, що він з важкого металу, не знаю, бронза чи латунь, на закрутці. Зараз покажу. Отак виглядає. Має ось такі розміри. Ось такі розміри. Значить, що це за знак? Ну, ОУН, Організація українських націоналістів. Там, хто не знає, той заходите в Google, Вікіпедію і читайте. От, я час не буду витрачати на історичні екскурси, як то кажуть. От. Що стосується безпосередньо цього знаку, значить, є такий каталог Сергія Пахолка і Дмитрієва. Він називається, це, ладно, не буду піднімати. Значить, не можу в рукавичках доцарапатися до заколки. Значить, цей каталог називається «Історія закарбованого в металі». От, і пункти там 15-16. Він там є, такий знак. Це відзнака ОУН. Вона описується як відзнака на щитку з подвійним обідком. Ось. І є версія, що вона, ну, це версія Пахолка і Дмитрієва, що вона, значить, безпосередньо видавалась незаприсяженим членом Організації українських націоналістів. Ось така маленька вона безпосередньо. Десь орієнтовна вартість такої відзнаки, я навіть не знаю, десь за 1000 гривень і вище, це точно. На фалеристичному ринку за одиницю. Може і більше там, ну, я не в курсі. В будь-якому разі, дякую за увагу, за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще дуже-дуже багато цікавих відео. Слава Україні!